Welcome aboard, ladies and gentlemen. We're preparing for takeoff from Bratislava. Please make sure your seatbelts are securely fastened and all carry-on items are properly stowed. Sit back, relax, and enjoy the journey to
Познань, Познань. Два дні тут буду. Далі інша країна.
Перед поїздкою до Познані я був під Варшавою. Там був всього чотири дні. А після цього поїхав в Познань. Чого? Через одного чувака. Так, це той самий дядько, який зустрічав мене і проводжав. Тепер знову зустрів і знов провів.
Ти уїжджаєш, а я буду скучати. Плак-плак, пока.
У мене була ідея поїхати велосипедом по Європі, але довелось від цієї ідеї відмовитися через абсурдність і непрактичність. Я уявляв, що приїду в Познань, постукаю йому у вікно, а він з квадратними очима подивиться на мене. Та як би там не було, у мене був шлях. Я купив квиток на наступне місто. І ним стала Братислава.
Такі висотки. І сідло навіть вкрали, не тільки колеса.
Братислава – це лише транзитна точка, з якої ми будемо сідати на літак і летіти в точку призначення. А ця точка призначення ніколи б не прийшла мені в голову, якби не ця людина.
Хто в нас тут такий красивий? Боже, яка морда, боже, яка морда.
Знайомтеся, це Василь. Людина, яка в найближчі місяці буде мене злити, буде мене смішити.
Сам замахав. Привет, я тут.
По-іншому ніяк, бо треба знімати спільне житло, щоб вижити в новій і дуже недешевій країні. Щоб нам дістатися до аеропорта, довелось пройти майже через все місто. Часто приходилось питати місцевих, чи правильно ми йдемо до аеропорта. Благо, що словацька мова схожа до польської, тому було неважко зрозуміти людей. Як все-таки зручно знати хоча б одну зі слов'янських мов. Можна подорожувати до сусідніх країн і розуміти одне одного краще, ніж інші народи.
Хоч в мене і був страх, що ми запізнимось, але до аеропорта прийшли раніше зазначеного часу. Ми встигли на реєстрацію, яка мала бути за дві години до вильоту. Нас чекали кілька ретельних перевірок там, щоб ми часом не надумали зробити захоплення літака. Перед вильотом мене чекала остання перевірка. Треба було перевірити, чи пройде валіза в цю рамочку. До Васі питань не було взагалі, бо він з собою взяв портфель і отаку невеличку ручну сумку. Ми потім ще довго з цього сміялись. В мене валіза була велика і викликала сумніви, тому мене попросили підійти до стоїчки і просунути її через шаблон. Я був впевнений, що все буде окей, тому що вдома її міряв пару разів і перевіряв, чи сходиться по габаритах. Але, як виявилось, рамочка була менша, ніж я думав, і мене чекали неприємності. У висновку мені довелось цю валізу віддати в багажний відсік для габаритного багажу, тому за те, що я не попередив авіалінію про це, мені довелось заплатити штраф сімдесят п'ять євро. Ах, пригоди почалися дуже неприємно. Ось вам один з недоліків використовувати лоукостери. Просто хочу сказати, що економія на чомусь одному може призвести до додаткових витрат в майбутньому. Та все ж, політ почався. Ми летіли.
Welcome aboard, ladies and gentlemen. We're preparing for takeoff from Bratislava. Please make sure your seatbelts are securely fastened. Sit back, relax, and enjoy the journey to Dublin.